Шановні колеги, переходимо до першого питання порядку денного. Основи, основні результати впровадження проєкту DAAD DigiEd три «Цифрова освіта спільними зусиллями». Маємо чудову нагоду почути безпосередньо від команди Інституту комп'ютерних систем, який є ключовим учасником цієї міжнародної наради. До слова запрошується директор Інституту комп'ютерних систем професор Світлана Григорівна Антощук. Світлана Григорівна, просимо вас поділитися результатами реалізації проєкту та досвідом взаємодії з німецькими партнерами в межах програми DAAD. Прошу.
Доброго дня всім. Я рада приймати, я хочу подякувати за запрошення і хочу сказати, що дійсно підтримати те, що сказав В'ячеслав Степанович, що дійсно зараз відкриваються дуже такі широкі можливості для різних міжнародних проєктів, і ці проєкти проводяться різними міжнародними агенціями. І от як приклад такої, такої можливості це проєкт DAAD, який на протязі двох останніх років виконувався, ну, на базі нашого інституту, але він прив'язаний к Одеській політехніці, тобто це наш проєкт. Я не можу сказати, що це тільки проєкт, який виконує Інститут комп'ютерних систем. Ну, цей проєкт виконувався з двадцять другого по двадцять, до початку двадцять п'ятого року. Значить, ініціатива була від університету Анхальт, це Німеччина, місто Кьотен. В цьому проєкті приймала участь європейські партнери, це Німеччина, це університет Македонії, і було чотири учасника з України, які різні усилля прикладали для те, для того, щоб цей проєкт був успішний. Ну і мета проєкту – це забезпечення успіху в умовах кризи. Проєкт почався на початку війни, і тому дійсно він дуже підтримав і наших студентів, і наших викладачів, і вслив таку якусь надію на те, що все буде добре. І я, ми дуже всі, ну, вдячні цьому проєкту, цим можливостям, яку надала нам, перше всього, німецька сторона. Ну, форми активності були дуже різні. Це участь у спільних проєктах, викладання, наукові дослідження, наукове стажування, мовне стажування, підвищення кваліфікації, участі у семінарах, програми подвійних дипломів.
Ну, підґрунтя – це партнерська угода між нашими університетами, яку була підписана ще років, мабуть, двадцять, і зараз вона була пролонгована тому, благодаря зусиллям Володимира Федоровича Семенюка, Німецького інституту, зараз Віталій Валерій Миколайович це підтримує. Тобто ці зусилля от, спільно нашого інституту і Україно-німецького інституту, вони зробили можливим от, участь у цьому проєкті. Ну, значить, багато напрямків, і, але багато з них потребують знання німецької мови. І тому для здобувачів бажано було, і учасників цього проєкту бажано було вивчити німецький на уровні не нижче бе один. Ну, студенти бакалаври приймали участь, магістри і працівники, які для відвідування теж рівень володіння мовою, це була така дуже важлива вимога. І завдяки Українсько-німецькому інституту було організовано мовне стажування. У минулому році тридцять два здобувачі почали вивчати початковий рівень німецької мови на курсах, які були організовані для цих студентів. І дві дівчини, які були найкращі, вони сьогодні одержали стипендію Erasmus і, і запрошені для перебування в цьому університеті, в університеті Анхальт. Ще хочу сказати, що нам вдалося завдяки цій програмі підписати програму подвійного диплому. Це, по-перше, магістри. Магістри були підписані в двадцять, початок, початок підписання був у двадцять другому році, а підписано в двадцять третьому. Програма передбачає наступний календарний план, коли наші семестри, наші студенти два семестри учаться в політехніці, один семестр в Анхальті, і потім пишуть дипломний проєкт або в Одесі, або в Німеччині, і захищають один диплом на двох. Значить, і хочу сказати, що завдяки саме програмі подвійного диплому у нас чотири студенти вже одержали програми магістерського диплому, і це дуже-дуже важливо, тому що Ну, це така гарна практика, коли є спільні дослідження і спільна якась така діяльність. Ну і хочу похвастатися, може бути, в цьому році ми єдині з цієї нашої команди української, нам вдалося підписати програму подвійного диплому по бакалаврам. І для, дивіться, якщо ви подивитесь про угоду, про розробку і реалізацію бакалаврської програми, то тут перераховані майже всі спеціальності, які є у нас в інституті. Тобто у нас завдяки тому, що у нас така широка низка вибіркових дисциплін, нам вдалося узгоджити от такий, е, от ту кількість кредитів, яку вимагала німецька сторона. І єдине, зараз от ви бачите тайм, розподіл по семестрам, і у нас ну, із-за того, що потрібно було довчати німецьку мову, з'явився цей дев'ятий семестр, але зараз ми працюємо над тим, щоб його якось усунути, щоб наші студенти могли одержати диплом за чотири роки і два дипломи за чотири роки, тому що Німець, в Німеччині, ви знаєте, це навчання три роки, для бакалавра три з половиною, а у нас чотири. Тому, я думаю, це можливо, і ми над цим зараз працюємо. Ну, ще один напрямок такий вагомий, це був стажування співробітників І К С, ну, не тільки, не тільки І К С, а всього, всієї політехніки, де було запропоновано ряд курсів і на шість кредитів, які були стосовно викладацької майстерності, стосовно володіння різними інструментами. І ну, це була теж така чудова змога одержати міжнародне, безкоштовно, безкоштовно одержати міжнародний сертифікат про стажування, не відриваючись від основної своєї роботи. Далі це активність, яка дуже всім сподобалася, особливо студентам, не тільки нашого інституту, а і, і студенти других, інших інститутів приєднувалися. Це викладання дисциплін для студентів. По умовам проєкту кожен із інститутів запропонував один, одну дисципліну, яка викладала для всіх шести партнерів. Ну і ну, від нас був Микола Годовиченко запропонований, він підготував в одному семестрі курс по е, мобільній розробці, в іншому про по Java. Ну, якщо ви подивитесь на ці стовпчасті діаграми, То можна побачити, що затребуваність саме цих курсів була найвища серед, серед, серед всіх запропонованих. Ну, це дуже було приємно. Ну і активність учасників. Ну, ви бачите, от тут е, наведено чотири семестри, і якщо подивитися, політехніка, наші студенти були одні з самих активних, активних серед, серед українських студентів, і за всі, за ці два з половиною роки пройшли стажування більше чотирьох студентів. Ми враховували це як дуальну освіту і ну, отримані сертифікати можна було додати до оцінок наших студентів. Ну, це по семестрам. Ще один напрям – це вільна наукова діяльність, дослідження і участь в конференціях. Щорічно в Анхальті проводиться конференція, яка індексується в Скопусі. Вона, на жаль, має к'ю чотири, але не завжди. Ну, все одно це Скопус. І от наші, наші викладачі публікуються в цих журналах. І наразі зараз йде набір на двадцять шостий рік, якщо є бажаючі, можна приєднатися. Ну і цей проект завершився, але ну, от, от така плідна е, діяльність України, німецька, можна сказати, надихнула на новий проект, який був поданий в минулому році, і почався він з першого липня цього року. Він називається проект «Едуба. Розвиток успішної німецько-української освітньої мережі». Від'ємність цього проекту була в тому, що розширюється коло українських університетів-партнерів і робиться ставка на програми подвійних дипломів, на активізацію цих програм і на перспективи для подальшої мобільності студентів та викладачів. Ну, дуже важливо, що цей проект буде тривати чотири роки до двадцять дев'ятого року, тобто можна багато вирішити задач, і я запрошую всіх бажаючих приєднуватися до цих ініціатив. Ну, тут ви бачите партнерську команду, тобто представники всіх університетів України. Зараз у нас стало сім, а було чотири, тобто коло розширилося, які залучені до, до цього проєкту. Ну, це Київ, ка пе і, це Дніпро, Національний університет, Тернопільський національний педагогічний університет. Із одеських вузів представлені ми та Будівельна академія, ну і аграрний університет. Тобто Одеса представлена тут дуже потужно. Ну все, це у мене все. Так що, я думаю, перспективи у нас є, і я запрошую всіх приєднуватися. Я даю, як правило, об'яву про цікаві курси, про цікаві стажування для всіх. Дякую.
Щиро дякуємо, Світлана Григорівна, за надзвичайно змістовну, натхненну презентацію, за конкретні приклади результатів, за те, що ваш проект не лише підвищує компетентність викладачів, а й створює реальну культуру спільного навчання в нашому університеті. Шановні колеги, переходимо до короткого обговорення. Прошу ваші запитання та коментарі. Маємо три хвилини на це.
Можна, Світлана Георгіївна, запро- запитати, які фінансові умови участі у проєкті? Що, що, як говориться, ми маємо з цього?
Ну, дивіться, от на, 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 тут грошей тут не дуже багато, так? Але, значить, є гроші на проведення літньої школи для студентів. От вони організують німецьку школу по, по підвищенню рівня німецького літом, три тижні, і от це закладено в проєкті. Крім того, початкова підтримка студентів для участі в, є такий конкурс, є ідея, тобто це конкурс стартапів, і от підтримка цього конкурсу теж є в бюджеті. Ну і плюс закладені там щорічні зустрічі партнерів, ну, це таке, ну, більше, більш нічого. Тобто він дуже такий стислий. Ну і, і викладачі, які там читають лекції, вони теж, ну, їх підтримують. А раніше в минулому проєкті студенти, найкращі студенти одержували ще стипендію.
Дякую.
В цьому такого нема, тому що зараз Д А Д трошечки скоротив кошти.
Дякую.